Всім привіт! З вами Мік, і знаєте що? Я довго думав, чи варто робити відео про зйомки фільму, якому вже стукнуло двадцять чотири роки. Він уже був перелопачений іншими з ніг до голови і вичавлений як тільки можна. Але все-таки, як ви вже зрозуміли, я вирішив зробити ролик. Оскільки я є фанатом серії фільмів "Матриця", і я впевнений, що ця картина навіть через двадцять чотири роки після виходу першої частини має цікавий свіжий вигляд і має просто армію своїх фанатів. Багато хто каже, що "Матриця" – це фільм, який раз і назавжди змінив кінематограф, і навіть свідомості людей. Тому в цьому відео я хочу вам розповісти про те, з чого все починалося, як знімали картину і, в принципі, все, що я вважаю за потрібне та цікаве, я додав до цього відео, включаючи ролики з процесу зйомок, тож вам точно нудно не буде. А вже за традицією, якщо ви дізнаєтесь з відео щось нове для себе, тоді ставте лайк. Якщо ні, можете спокійно ставити палець донизу або просто вимикати ролик. А на цьому давайте починати. Знаєте, всі подібні відеоролики починаються одразу, так би мовити, з середини фільму, і ніхто не розповідав про братів, які подарували нам цю чудову картину. Тому я, мабуть, трохи розповім вам про тих, хто дав нам можливість спостерігати за обраним. Зі слів матері братів Вачовські, ці двоє з дитинства тащилися від кіно. Щотижня їхня мати купувала газету і планувала план відвідування кінотеатру таким чином, щоб брати встигли за вихідні подивитися всі новинки прокату. Брати дуже захоплювались кіноіндустрією і впродовж першої половини дев'яностих між будівництвом і написанням сценаріїв Вачовські збирали матеріал для свого коміксу, в який вони хотіли включити всі елементи їхніх улюблених наукових і культурних феноменів. Коли брати зібрали матеріал докупи, вони зрозуміли, що це не зовсім підходить для коміксу, і зрештою зібрали все в кіносценарій, у якому офісний клерк раптом дізнався, що світ навколо нього віртуальна симуляція, а наставник Морфеус пробуджує його з допомогою пігулки. Час, у який вони вибрали продати свій сценарій, був найкращим, тому що інтернет тільки-но ставав частиною життя американців, з'являлися хакери, аноніми і віртуальні світи в перших онлайн-іграх. Але тим не менш, через те, що сценарій складався наполовину з бійок, гонитв і перестрілок, жодна студія не захотіла взяти на себе витрати для зйомки. Але, як нам уже відомо, сценарій купила компанія Warner Brothers. Єдине, що вони не розуміли, як це все знімати. Але брати не розгубилися, вони найняли художника, разом з яким намалювали розкадрування всього фільму. У підсумку вийшло шістсот аркушів, які вони і показали своїм босам. Один із братів розповідав історію від сцени до сцени, а інший видавав звукові ефекти. Шкода, що відео з цим діянням не опинилося у вільному доступі, але, гадаю, ви можете собі уявити, як це виглядало.
Ось таким чином нікому невідомі будівельники з Чикаго почали роботу над фільмом своєї мрії. Думаю, що багато фанатів знають, але в ролі обраного ми могли побачити все-таки не Кіану Рівза, тому що першу пропозицію бути обраним отримав Вілл Сміт. Так само на роль претендували Ді Капріо, Том Круз, Джонні Депп і Ніколас Кейдж. Ви тільки уявіть на хвилинку Вілла Сміта, який зупиняє кулі в одній із останніх сцен. Мені моя фантазія не дозволяє цього зробити. Так само десь у паралельному всесвіті роль Морфеуса отримали Рассел Кроу, Шон Коннері або Гаррі Олдман. А на роль Трініті претендувала Джада Пінкетт Сміт, але у них не виходило зігратися з Рівзом. У підсумку вибір припав на Керрі Енн Мосс, яка якраз таки грала в канадському серіалі «Матриця». Як розповідали актори, тренування для фільму було просто пекельним, і це ще дуже гарне слово. Тому що навіть у документальних фільмах про «Матрицю», в яких акторам за контрактом не можна нічого критикувати у фільмі або лаятися, вони все одно називають процес тренувань не інакше як пеклом. Так само загальновідомий факт про те, що постановкою боїв і тренуванням займався Ен Вупінь. І надалі він став експертом з махачу номер один у Голлівуді. Його надалі залучали ставити бої вбити Біла, а також він був постановником боїв у фільмах з Джетом Лі «Від колиски до могили» і у Денні ланцюговий пес. Одним із головних досягнень фільму «Матриця» було введення Bullet Time. Це спецефект, коли камера рухається нормальним чином, але світ сповільнюється настільки, що глядачі можуть бачити, як летять кулі. Ось і для того, щоб зняти одну сцену з уповільненим польотом кулі, режисери витратили два роки життя і цілий статок заради того, щоб показати вам дванадцять секунд хронометражу. Для зняття такої сцени брати звернулися до студії Manex, яка займалася спецефектами, і вони зібрали їм установку, що містила сто двадцять камер, за допомогою якої і було знято цю сцену. Щоб ви розуміли, наскільки швидко летить час і прогрес, то ось на цю дванадцятисекундну сцену знадобилося два роки роботи і сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Сьогодні ж такий фокус можна зробити безкоштовно навіть у себе вдома. Головне – мати кмітливість. Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського, і брати Вачовські вирішили ризикнути. Студія Warner Brothers з потрібних шістдесяти мільйонів дала тільки десять, і брати усі їх спустили на першу сцену, де Трініті розкидає поліцейських. Тож фактично протягом кількох місяців зйомки цієї сцени ніхто з акторів не був впевнений в тому, що фільм буде знято повністю і він вийде в прокат. Але босів ця сцена вразила, тому зйомки успішно продовжилися. Для того, щоб скоротити податки на зйомку фільму, їх вирішили проводити в Австралії, що допомогло скоротити бюджет у три рази. А в Сіднеї знайшовся клуб Садомазо The Hellfire, де був відзнятий епізод знайомства Нео і Трініті. Масовку для цієї сцени набрали зі звичайних відвідувачів клубу, яких просто попросили прийти при повному параді. Усі пам'ятають момент, коли Нео сказали йти за білим кроликом, якраз тому він потрапив до клубу, де познайомився з Трініті. Так от, коли Нео вперше приходить до Піфії, на екрані телевізора можна помітити величезних кроликів, що біжать через дорогу. Цей момент є відсиланням до Аліси в країні чудес, а також автори натякають нам на те, що Нео на правильному шляху.
На початку фільму ви могли помітити, що Нео зберігає всі свої програми в книжці. Називається вона «Симулякри і симуляції». Ця книга потрапила в кадр не просто так. Це було домашнім завданням акторів. Потрібно було прочитати цей філософський трактат, щоб краще зрозуміти свою роль і суть того, що відбувається в картині. Телефон Nokia вісімдесят один десять, яким Нео користується протягом усього фільму, надалі став дуже популярним. До речі, завдяки цьому Nokia у дві тисячі вісімнадцятому році здійснила перезапуск цього телефону, тільки вже з кольоровим дисплеєм і можливістю доступу в інтернет. Сьогодні ви його без проблем можете купити в магазині приблизно за шістдесят доларів. Якщо ви уважні, а я думаю, так воно і є, то ви могли помітити, що у фільмі є кольорова диференціація кадрів. Це означає, що всі сцени, що відбуваються в матриці, показані нам через зелений фільтр, а кадри з реального світу крізь блакитний. У реальному світі немає чітко зеленого кольору, крім цифр на дисплеях кораблів. Незважаючи на те, що «Матриця» є революційним фільмом, картина може похвалитися доволі вражаючими сценами, які були зняті без використання будь-якої графіки. Це ви можете побачити під час перестрілки у вестибюлі. Уся ця крихка плитка, фонтани води, море уламків – сьогодні вони були б зроблені за допомогою комп'ютерної графіки. Але брати Вачовські все це зробили насправді. У колони і стіни були вставлені піропатрони, які просто знищували декорації. Тож для кожного дубля доводилося все відновлювати, вважайте, з нуля. Тож на зйомки такої сцени у них пішло більше одного тижня. І кінцевий кадр, де падає плитка з опори, не був запланований. Це все сталося випадково, але було вставлене у фільм. Вачовські настільки люблять все робити по-справжньому, що для того, щоб показати Нео, який був утиканий голками, виникла потреба звернутися до практикуючого акупувальника. Тому голки в кадрі справжні, хоча значна частина їх встромлена не в актора, а в макет, але все ж таки, в голову актора голки довелося встромляти по-справжньому. А для того, щоб у Нео, який прокидається в коконі, був дуже виснажений вигляд, Кіану Рівз скинув перед цим сім кілограмів і поголив волосся з усього тіла. Але найбільше знімальна група була вимотана, коли знімала сутичку Нео і Сміта в метрополітені. Через те, що два каскадери зазнали травм, один на зйомках сцени, коли Сміт кидав Нео в телефонну будку, а інший в епізоді, де Нео забивав Сміта в стелю, робота затяглася на десять днів довше запланованого. Так само через зйомки з гвинтокрилом увесь проект ледве не закрився, бо знімальна група пролетіла на гвинтокрилах через закритий для польотів простір і порушила одразу кілька законів, які згодом було змінено, щоб зйомки продовжилися. Не так давно з'явився ще один цікавий і доволі неймовірний факт, тож вірити йому чи ні, вирішувати вам.
Художник-постановник Саймон Вайтелі в одному зі своїх інтерв'ю зізнався, що для виготовлення матричної заставки він використовував відскановані японські книжки про їжу. Усі ті ієрогліфи, які ви бачите на екрані, це рецепти суші та ролів. Тільки самі символи перемішані між собою і перевернуті. А на цьому ми з вами підійшли до кінця. Ви могли б помітити, що я не розповідав про всі цікаві факти, бо просто вирішив, що вони малозначущі. Ну а якщо ви вважаєте, що вони все-таки б мали бути в ролику, то напишіть про це у коментарях, раптом хтось напише факт, який ніхто не знав. Якщо ролик вам сподобався, не забувайте ставити лайки. Для вас це не складно, а мені допомагає визначити, який контент подобається особисто вам, і вже на цій основі створювати наступні відео. До того ж, ваші лайки і коментарі допомагають відео пробиватися на Ютубі, а це теж дуже важливо. А на цьому все. До зустрічі!